Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на відгрузці 15 люльок їдуть до Києва. Люлька ZLP630 оцинкована. Стоять балюстради бокові. Зараз грузимо корзини, фасадні колеса. Все оцинковано, все якісне. Спалетовано на спеціальною мешковиною.
Це коротка люлька кабей.
Повністю люльки у нас скомплектовані, їдуть до клієнтів. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею, оренду будівельних люльок ZLP630. Всього найкращого, до побачення.